Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от диски зчеплення нажимні. Це як запчастина вона йде, тобто не комплектно, да? А отак от окремо. Це у нас оригінальні нажимні диски. Ну, на підтвердження, дивіться, тут таке маркування є. От, я не знаю, камера передасть, не передасть його. Поганенько воно видно. Бачите? Так. Тобто це оригінальні диски. По вартості. Це у нас новий зразок дві тисячі дев'ятсот гривень, старий зразок дві тисячі шістсот гривень. Е, ну, як ви бачите, вони відрізняються, старий і новий зразок, бо багато хто, коли замовляє, він навіть не знає, якого зразку у нього. Давайте так, дивіться, тут новий зразок. По-перше, от під лапки два вуха тут. Тобто сама лапка, вона суцільно з отворами йде. Так? А е, старий зразок, ви бачите, тут отаке от воно суцільне, отвір під пальчик. І лапка надягається, не вставляється всередину, як тут, а надягається зовні і потім вже шплінтується пальчиком. Так, з внутрішньої сторони, ну, тут все отак воно виглядає. Так, ще раз наголошую, є маркування, тут отака от відливочка, отут отак от позначення, і тут отаке от позначення. Це от що стосується оригіналу, на, на оригінальним такого немає. Тут у нас, ну, я знайшов тільки от таке позначення, іншого я не вбачаю тут. Ну, тут щось ще от присутнє, але ну, я навіть не можу його прочистити, прочитати, що там воно таке написано. Так, е, з внутрішньої сторони, бачите, тут от старий зразок, він отак от суцільно литьё, а тут воно як от фрезой ще пройдено по торцам. Так, ще раз, дві тисячі дев'ятсот новий зразок, дві тисячі шістсот старий зразок. Це все у нас по оригіналу. Для замовлень, друзі, будь ласка, звертайтеся за цим номером. Також нагадую, є можливість відправлення у Молдову, Литву та Латвію. Дякую вам за перегляди. На все добре.